Добрий день! Розглянемо тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. Почнемо з такої задачі. Деяке число збільшили на 7 і одержали число 9. Знайдіть це число. Нехай y невідоме число. Тоді y додати 7 дорівнює 9. Y дорівнює 9 відняти 7, тобто y дорівнює 2. Відповідь: шукане число 2. Перевіримо. Число 2 збільшили на 7, одержали число 9. Зверніть увагу на запис задачі, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. Щоб скласти рівняння за умовою задачі, перше, позначте невідоме буквою. Друге, утворіть вираз із цим невідомим. Третє, з'ясуйте, до якого числа можна прирівняти цей вираз. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. У кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, їх стало 72. Скільки грибів було в кошику спочатку? Запишемо коротку умову. Було невідомо грибів. Поклали 25 грибів, стало 72 гриби. Позначимо невідоме через букву, наприклад, через х. Нехай спочатку у кошику було х грибів, тоді до кошику ще поклали 25, тобто додали 25. Х додати 25 дорівнює, стало 72 гриби. Тобто дорівнює 72. Отримали рівняння, тепер розв'яжемо його. Х – це невідомий доданок, то від суми віднімемо відомий доданок. 72 відняти 25 буде 47. Отже, спочатку у кошику було 47 грибів. І ще одна задача. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли 8 тістечок, їх залишилось 11. Скільки тістечок було на таці спочатку? Запишемо коротку умову. Було невідомо. Взяли 8 тістечок, стало 11. Позначимо невідоме через букву, наприклад, через Y. Отримаємо. Нехай спочатку на таці було Y тістечок, тоді потім ми взяли 8 тістечок, тобто відняли.
Y відняти 8 дорівнює. Стало 11. Тобто y відняти 8 дорівнює 11. Розв'яжемо це рівняння. Невідоме є зменшуване, то для того, щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Y дорівнює 11 додати 8, буде 19. Відповідь. Спочатку на таці було 19 тістечок. Задача 3. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, то в таборі залишилось 169 дітей. Скільки дітей пішло в похід? Записуємо коротку умову. Було 198 дітей. Пішли в похід невідомо скільки дітей. Залишилось 169. Позначимо невідоме через букву, наприклад, через Z. Нехай пішло в похід Z дітей. Тоді було 198. Пішли Z дітей. Тобто 198 відняти Z. Залишилось 169. Тобто 198 відняти Z дорівнює 169. Отримали рівняння. Тепер розв'яжемо це рівняння. Невідомий від'ємник. Від зменшуваного віднімемо різницю. А z дорівнює 198 відняти 169. Z дорівнює 29. Відповідь: пішло в похід 29. Розглянемо ще одну задачу. Оля прочитала книжку, у якій 90 сторінок, за 2 дні. Причому за перший день вона прочитала вдвічі більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок прочитала Оля за перший день і скільки за другий? Записуємо коротку умову. Всього 90 сторінок прочитала дівчинка. За перший день невідомо сторінок, але відомо, що у 2 рази більше, ніж за другий день. Другий день також невідомо сторінок. Позначимо через х кількість сторінок, які Оля прочитала за другий день. Відомо, що у перший день вона прочитала у 2 рази більше, ніж у другий день. Тобто у 2 рази більше помножимо х на 2, отримаємо 2х сторінок.
Запишемо так. Нехай х сторінок прочитала Оля за другий день, 2х за перший. Тоді, якщо разом вона прочитала 60 сторінок, то х додати 2х буде 90. Отримали рівняння, залишилось його розв'язати. Х додати 2х буде 3х. 3х дорівнює 90. Х невідомий множник, для того добуток поділимо на відомий. 90 поділити на 3 буде 30. Отримали х дорівнює 30. Через х ми позначили кількість сторінок, які Оля прочитала за другий день. А за перший вона прочитала у два рази більше 2х. Знайдемо, чому буде дорівнювати 2х. 2х дорівнює 2 помножити на 30 дорівнює 60 сторінок. Оля прочитала за перший день. Запишемо відповідь. Відповідь за перший день 60 сторінок, за другий день 30 сторінок. На цьому урок завершую. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні. До зустрічі!